Допомогти країні показати свій максимум. Професіонали, аматори і просто вмотивовані криворіжці зібрались у суботу на змагання за Кубок вікінга.
Це є саме волонтерські засади. Всі гроші, які ми сьогодні отримаємо, які донатять наші учасники і наші гості, вони всі підуть на купівлю автомобіля, яке буде виконувати як бойові завдання, так і евакуювати поранених наших військових саме на напрямку Бахмута.
Понад півсотні учасників, багато вболівальників зібрали благодійні змагання з жиму лежачі та станової тяги. Аліна Могильна – наймолодша учасниця турніру. Займається 4 роки і показує недитячі результати.
Прийшла сьогодні, щоб показати свої найкращі результати та допомогти ЗСУ. Планую підняти в жимі лежачи 52,5 кг, в становій тязі 82 кг з половиною.
Емоційно допомогти нашим воїнам, наскільки це можливо з нашої сторони, це змагання.
Серед учасників – начальник 26-ї пожежно-рятувальної частини Анатолій Ващенко.
Займаюся спортом майже все життя, тому що пожежні рятувальники, як ніхто, завжди повинні бути у гарній фізичній формі для того, щоб в будь-яку хвилину, в будь-яку секунду прийти на допомогу мешканцям нашого міста. Взагалі я займаюся кросфітом, і дані змагання дещо не мій профіль, але для того, щоб підтримати цю гарну ідею клубу «Вікінг» саме на збір коштів для ЗСУ, то приймаю участь в даних змаганнях.
Переможців у кожній категорії визначили за сумою двох змагальних дисциплін. Кращих нагородили спеціальними призами.
Ми всіх учасників не знаємо, за кого вболіваємо, але вболіваємо в першу чергу за тих дівчат, які вже, я бачу по своєму весу 30 кг, вони вже піднімають 40. От це важливо. За них ми вболіваємо. А ми взагалі всі тут міжрегіональний центр підготовки, підготовки військовослужбовців. Що ми приїхали задонатити і заодно побачити ці змагання. Так, піддержати наших солдат.
Прийшли просто повболівати, взяти участь як волонтери, задонатити, взяти участь у вікторині, не вікторині, в розіграші. І просто підтримати учасників цього шоу, так сказати, волонтерського.
Дуже хочеться прийняти участь у купівлі машини, щоб ця машина допомагала нашим хлопцям мочити русню.
Слава ЗСУ! Все буде Україна! Ми переможемо всіх!
За підсумками благодійної акції вдалося зібрати більше 26 тисяч гривень. Ті, хто не встиг вкластися гривнею в авто для військових, ще мають таку можливість. Подробиці на інстаграм-сторінці організатора змагань ГО «Вікінг». Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.